Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо найважливішу інформацію, яка є на дану секунду. Дуже насичений день. Ви бачите, росіяни нас лякали і ядеркою, і балістикою. Російські ІПСО розганяли, що все, типу, крайній день, а далі тільки гірше. Причому ми бачили це від різних російських, проросійських іпсошників. Ну, але в будь-якому випадку цей день ми прожили. Чуємо тривогу і вночі, спускаємося в укриття, тому що це надзвичайно важливо. Знаєте, чим чорт не шутить, а це якраз ті чорти, які можуть і балістику вдарити по учбових закладах, які можуть і по будинку престарілих, і по лікарні вдарити, тому точно за цим слідкуємо. Але паралельно з'являються новини. Британці готові бити по Росії в відповідь, французи готові вводити війська, Росія пропонує поділ України на три частини, десь ми це вже бачили, а Китай виступає проти ядерки. Давайте по всьому цьому пройдемося, давайте все це проаналізуємо, тому що дуже багато інформації з'явилося. Навіть попри цей інформаційний шум, все рівно є речі, про які треба поговорити. Перше, найголовніше, що я дуже попрошу, це підписатись на цей YouTube канал, але ще більш важливо це зробити донат для Хартії. Ми збираємо на реби і якраз добігає кінця цей потужний збір. Ну от зробимо невеличку паузу знову для того, щоб ми потім могли знову швидко збирати. Олігархів немає в цьому чаті, тому розраховуємо тільки на свої сили, сили грошей, які ми самі заробляємо, а не олігархічно віджимаємо від держави. Тому закриваємо 1 080 000 і зробимо невеличку паузу, тим більше що нам не дуже багато залишилось тут зібрати. Власне, в українських медіа з'явилася інформація про те, що Росія планує поділ України на три частини. Одну частину вони хочуть забрати собі, одна буде типу проросійською, але типу буферною сірою зоною, третя буде спірною територією між Польщею, Румунією і Угорщиною. Зрозуміло, це одразу збудило хворий розум Орбана, який вже зібрав своє РНБО, там в нього є спеціальний орган, обсудили, що ескалація, загострення, не можна ж таке пропустити, треба в цьому взяти участь. Ну і зрозуміло, що Угорщина готує свої маленькі пістолетики для того, щоб, типу, бігти і захвачувати частину України. Зрозуміло, що ніхто їм нічого не дасть, і ці всі поділи умовні, плюс до цього поділу, до цієї статті, яка з'явилася, теж є багато питань, чи це наші запускають, типу, щоб Трампу показати, дивись, Росія готує поділ на три частини, і ти програєш. Зеленський вчора сказав, якраз таки Fox News, до речі, зараз ще одну штуку скажу з Fox News. Ну от він сказав, що, типу, дивіться, ви можете програти, не будете допомагати, програєте. Трамп не любить програвати. Зеленський цим уже почав непогано маніпулювати. Головне, щоб це Трамп чув, бачив і вівся на ці маніпуляції. Але, тим не менше, вже почалися ці ігри. Це непогано, тому що взяти, схватити його в цю, ну, скажімо, нескладну двоходову маніпуляцію, але якщо він на це піде, це непогано.
Ну і зараз друга ця історія з'являється. Я більш ніж сумніваюся, що Росія хоче нас поділити, хоче, ну, знову ж таки, поділити, захватити повністю і забрати все собі. Можливо, якісь там, де не долізуть їхні руки, пообіцяти цим союзникам, так званим Москви, типу Угорщини чи ще комусь, що ми, типу, вам віддамо шматок, ви зараз нам підігруєте, блокуйте допомогу, вам ваше чекає. Зрозуміло, що їх кинуть, тому я не вірю в поділ на три частини, а більше вірю в те, що вони хочуть загребсти все. Але ви пам'ятаєте, що в Майдан ще перші були ось ці поділи, три сорти, типу, хто куди відходить, що кому буде. Ну от, це все така примітивна історія, але зараз мені чомусь так здається, що це швидше наших рук справа. Наша влада це закинула, просто щоб підперти Трампа. Дивись, поділять на три частини, держави не буде, вважай, ти програв. Тим більше Зе вийшов в Fox News в цьому ж інтерв'ю, про це я хотів згадати, він каже, що ми не готові витрачати людей, платити життями за повернення Криму. Тобто він підтримує дипломатичний, якраз таки він підтримує дипломатичний канал. От. І, власне, по цьому дипломатичному каналу він готовий типу повертати Крим. Що це означає політичною мовою, простими словами? Типу, Трамп, дивись, ми можемо розпастись на три частини, щось заберуть вони, щось сіра зона, і ти програв. Або ми готові, каже Зеленський, і в коментарях напишіть, чи ви підтримуєте таку фразу, що, мовляв, типу, треба робити Крим повертати дипломатичним шляхом, решту давай допоможи нам щось тут повернути, ну а потім будемо говорити, що з цим робити. І це буде поступка зі сторони Путіна, поступка зі сторони Зеленського, ну і далі, типу, давайте шукати формулу. Напишіть в коментарях, чи ви це підтримуєте, тому що ось ця заява Зеленського, вона насправді була адресована саме Трампу на улюбленому каналі Трампа, де, власне, Трамп всі свої <laughs> новини й дивиться, ну, зрозуміло, крім Твіттера Ілона Маска, з якого він зчитує те, що хоче чути. Тому ось це не просто так з'явилося, і це якраз меседжі, які Україна перекидає Трампу і намагається нащупати якісь певні, ну, діалоги, а не просто образи чи булінг зі сторони оточення Трампа, яке почало атакувати Зеленського. Тим часом Франція вийшла і сказала, що якщо Росія піде на Київ, вони готові вводити війська, і загалом вони тримають цей сценарій на поготові. Британія сказала, що готова бити удари в відповідь, і для них це буде дуже принципова базова історія. От і зараз Штати вийшли, The Times пише, які підтвердили і погодили, що Україна може бити Storm Shadow. А ви знаєте, що була заборона американців на британські ракети, які мали дозволитись нам бити по них. Зараз вони дозволили, тому крім Atacms ще Storm Shadow. Ну от, більше того, є ж зараз навіть новини, які з'явилися в пресі про те, що уже ми цими ракетами стріляли, і начебто вже є погодження і підтвердження, що насправді для нас дуже приємно, що виводить Росію жорстко з балансу, тому що вони не знають, що від нас чекати і де чекати. І від Брянщини до Курщини там ніжки маленькі путінські тремтять, тому що вони не знають, що Україна з цим всім може зробити. Ракети потужні, класні, ну от, і росіяни там горять просто на роботі.
Тому в них зараз паніка. З цим, власне, зв'язано це сьогоднішнє ІПСО, яке вони качали, лякали. Знову ж, я теж не підтримую, що це порожнє ІПСО. Вони можуть вдарити. Можуть вдарити новою балістикою, старою балістикою, 200 ракет, 300. Можуть. Наша задача не панікувати, працювати, робити все можливе для перемоги. Але коли бачите, що тривога, все-таки краще спускатись в укриття. Без паніки і нагнітання, без корвалолу і різних історій. Ми живемо в цій історії вже 1000 днів. Вони зляться, що ми 1000 днів вистояли. Вони зляться, що в нас ідуть якраз наші важливі дати, Дні гідності та свободи, наші майдани, наші історії, коли ми виборювали свою незалежність, суверенітет, нашу гідність. Їх це злить. Їх це злить, тому що вони втратили цю колонію. Вони її загарбали на чорних радах, розумієте? А зараз, типу, крокодилячими сльозами намагаються повернути, загарбати, знову знищити. Ну от, але Україна не повертається, тому звідси ці ІПСО і про ці всі ядерки, хоча Пентагон сказав, що проти. Більше того, Китай сказав, що проти. Китай проти використання Росії ядерної зброї. Вони це передали по дипломатичним каналам і Росії, і Заходу, і загалом, що це навіть закинули в пресу, щоб ще раз показати, що Китай не підтримує ядерні історії. Пентагон вранці сказав, що тактична ядерка теж не на столі. Наші спецслужби теж говорять, наші депутати теж, які з ними спілкуються, теж говорять, що ядерка не на столі. Поки що. Ми це не виключаємо, не знаємо, ну, що в цього дурня в голові, типу, ніхто не знає, тільки Ростин покаже, що там було. Але зараз більше говорять про якусь можливість балістики, можливо, не виключаємо, але в шелтери спускаємось. Китай сказав, що проти ядерки, і це насправді для них теж дуже серйозний маркер. Росія не дуже сильно може поперти зараз проти Китаю. Ну і найголовніше, що це ІПСО, я коли побачив, що там різні хвойди російські, типу, інформаційні почали це розганяти, які працюють проти України, носять українські паспорти, але працюють проти нашої держави, сидячи за кордоном. Ну, вже було зрозуміло, що просто розганяють цю хвилю. Ну, от, тому не витрачаємо нерви на зайве, але дивимось все-таки в телефони, і коли якраз серйозна тривога, все-таки на це реагуємо. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як вам ось цей план Зеленського, який він озвучив в Фоксі, як вам ця історія з поділом, хто її закинув, ну і загалом, чи спрацює це із Трампом. Підпишіться на цей YouTube канал. Ще головніше, зробіть донат на Хартію. Нашим хлопцям треба реби. 4 комплекси ми з вами купуємо. І ці комплекси допоможуть берегти наших героїв, поки вони будуть нищити окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, спускайтесь в укриття. І до зустрічі.